Місто е, незламне. І ворогу не вдалося зруйнувати повністю всі ці якби спортивно-трофічні ланцюжки, які ми вибудовували роками.
Считаю, что мы все цели, которые мы ставили перед собой, мы выполнили. Мы выполнили в первую очередь задачу, мы попали в группу сильнейших команд первой лиги.
І запорізький баскетбол буде одним з лідерів українського, буде багато перемог, і ми будемо двигатися далі.
Ніщо не зупиняється, ми продовжуємо роботу, продовжуємо тренуватись, продовжуємо виступати на змаганнях всіх рівнів.
Я знаю, що Запоріжжя і запорізький, запорозький дух, він незламний протягом тисячоліть.
Мы в данном случае собрали ребят в мае месяце и волонтерили. Мы не отдыхали, мы в этом плане работали, помогали, от души помогали.
На цей час одинадцять спортсменів нашої школи призвані в ряди Збройних сил України та один тренер. Вони захищають нашу родину е, в військах.
Війна внесла свої безжальні корективи у життя кожного з нас, але разом із тим і довела незламність духу української нації. Підбиваючи підсумки, наша програма «Запорізька сила» дізналась, як пройшов рік у запорізьких спортсменів. Хтось продовжував здобувати перемоги попри все, хтось зайнявся волонтерством чи пішов боронити незалежність нашої держави. Про все це детальніше у сьогоднішньому випуску.
Саме у день повномасштабного вторгнення команда футбольного клубу «Металург» повинна була вилітати на матч до Туреччини.
Ну, страшные дни двадцать четвёртого февраля, мы все помним. Э, команду мы в то время распустили, как и все команды, по большому счету, отдыхали. Но мы в данном случае собрали ребят в мае месяце и волонтерили. Мы помогали нашему городу встречать беженцев из Запорожской, Херсонской области, Донецкой области.
Всі гравці та тренерський штаб «Металургу» залишились у Запоріжжі, відмовившись покидати рідне місто. Більше того, займались волонтерством від щирого серця та з власної ініціативи. Так само, як і вихованці Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності.
Приймали участь і в організації оборонних рубежів в місті, і защиті пам'ятників ми приймали участь, роз-, розвантаження, завантаження гуманітарної допомоги, е, е, приймали участь у евакуації ветеранів та інвалідів із Запорізької області.
Не волонтерством єдиним. Спортсмени Ш В С М пішли до лав Збройних сил України з єдиним бажанням – захистити незалежність нашої держави.
На цей час одинадцять спортсменів нашої школи призвані в ряди Збройних сил України та один тренер. Вони захищають нашу родину е, в військах. Е, понад двадцять спортсменів, е, які вже закінчили свою спортивну кар'єру, але є шовесемовцями, є спортсменами вищої спортивної майстерності, теж призвані е, в лави Збройних сил України.
За цей час спортсмени проявили себе як гарний приклад того, що вони готові стати до лав З С У і боронити нашу країну.
До початку війни музей феноменальної сили працював у звичайному режимі, зараз же цілодобово.
Наш музей перетворився частково, да, на пункт незламності, і ми продовжуємо не лише якби виховувати, а і приховувати, і врятувати. І, в общем, це наш такий культурно-мистецький фронт, який ми, музейники, намагаємося тримати.
Роботи у музейників додалось, але ніхто не скаржиться. Працюють злагоджено та заради спільного розвитку.
Музей працює більше, ніж того ми очікували. Також наш музей працює і для переселенців, для вимушених, для людей, які приїхали до міста, волонтери, які іноземців багато було. І ми проводили, почали в цьому року, році проводити екскурсії англійською мовою.
Важко уявити запорізький спорт без баскетбольного клубу «Запоріжжя». Наразі хлопці продовжують тренуватись попри все.
Цей рік дуже складний для нашої держави і для нашого баскетболу. Ми Розраховуємо, що нам вдасться сохранити запорізький баскетбол.
Одним з найважчих ударів по команді стала заміна головного тренера. Станіслав Овдієнко зараз захищає Україну на передовій. Саме з ним Б К «Запоріжжя» модернізувався та показував блискучі результати. І в умовах війни міська влада не полишає баскетбольний клуб.
Ми дуже вдячні облгосадміністрації, мерії, Федерації баскетболу України, які допомагають нам бути живими і грати в баскетбол. Ми всі розраховуємо, що перемога буде за нами, і ми вернемося до мирного життя, до хорошої праці, до хорошого баскетболу. А зараз у нас намагання лише одне – як в цій ситуації зберегти баскетбол, зберегти дітей, зберегти гравців.
Багато гравців виїхало за межі країни. Та у обласній федерації баскетболу сподіваються, що хлопці повернуться після перемоги до України і надалі будуть демонструвати якісну гру.
дев'яносто відсотків наших вихованців, які грали як в Суперлігі, так і в першій лігі. Ми розраховуємо, що вони е, після багато тренувань зможуть гідно відстоювати запорізький баскетбол на карті нашої країни.
На це ж розраховують і вболівальники Б К «Запоріжжя». Власне, під час війни фани ще більше виказують підтримку улюбленим спортсменам та командам.
Фанатський рух «Ультрас Металургу», він ну, майже в повному складі пішов до лав Азову і захищає зараз Україну в лавах Азову. Це, це дуже гарний приклад того, що ультраси, вони важливі для нашої громади. І да, під час мирних часів вони бешкетники, але їх рух, їх спротив, їх незламність – це, це дуже важлива складова нашої спільноти.
Крім волонтерської діяльності, гравці «Металургу» повернулись до тренувань у червні місяці та почали готуватись до нового сезону. Сезон у команди почався впевнено. Хлопці демонстрували гарні результати.
Считаю, что мы все цели, которые мы ставили перед собой, мы выполнили. Мы выполнили в первую очередь задачу, мы попали в группу сильнейших команд первой лиги. Вот. Но не без труда, были сложности.
Перші шість турів тренувались та грали у Запоріжжі та були на третьому місці турнірної таблиці. шосте жовтня пам'ятають усі запоріжці. Страшні прильоти ворожих ракет по центру міста.
В восемь утра мы собирались здесь на стадионе, в девять утра у нас должна была быть тренировка.
Мы собрались, потренировались и уехали в Киев э, на игру с Оболонью. Команда, в первую очередь, была в психологическом состоянии таком не очень хорошем, так как и тренерский штаб, нам сложно было найти мотивационные слова на установке перед игрой с Оболонью.
Матч програли, але гравців можна зрозуміти. Моральний стан залишав бажати кращого. Команда повернулась до Запоріжжя. Та повторні прильоти через кілька днів все ж змусили прийняти важке рішення. Еф ка «Металург» вивезли до Києва.
Условия для тренировок, конечно, явно отличались. Э, Нам приходилось ребят выводить с этого состояния. Нам приходилось с ребятами много общаться. Тренировочный процесс, конечно, был не на том высоком уровне, на котором он был здесь.
У Києві хлопці відіграли вісім ігор.
Ребята молодцы, они старались в первую очередь, они думали о том, что это клуб, который ставит задачи. И мы эту задачу, самое главное, выполнили.
Була серія нічиїх – чотири матчі підряд. Одержати перемогу не вдавалось, та наші футболісти демонстрували якісну гру.
Но самый важный матч, наверное, все-таки мы смогли собраться и очень хорошо выглядели с Кремнем, где выиграли четыре ноль.
Зараз команда у відпустці. Головне завдання – відпочити як морально, так і фізично. Відновити тренування клуб планує наприкінці січня, а перший тур почнеться восьмого квітня.
Нам самое главное, чтобы ребята сейчас уже м, э, отдохнули и пришли с новыми силами, готовясь к новым, к новым, э, к новому чемпионату, можно сказать. Это второй этап уже чемпионата, где будут играть сильнейшие команды.
Віримо у наших футболістів та вболіваємо за їх перемоги. Не менше підтримки отримують і гандболісти. У команди «Мотор» з'явився новий україномовний гімн.
Такий потужний музичний супровід для команди має надихати на нові перемоги.
У наступному році музей феноменальної сили планує поповнити свій фонд новими обличчями. Та, як і завжди, вболіватимуть та слідкуватимуть за нашими чемпіонами.
Ну, наприклад, Дмитро Замотаєв. Так, ми маємо на нього великі такі сподівання, і він зараз на змаганнях, чемпіонат України з боксування, дуже перспективний спортсмен. Парвіз Насібов заявив, що він готується до наступних Олімпійських ігор, і його мета – це золото.
У такий складний для країни рік багато спортсменів продовжують здобувати нові перемоги, гідно представляючи країну на спортивній мапі світу.
Ніщо не зупиняється, ми продовжуємо роботу, продовжуємо тренуватись, продовжуємо виступати на змаганнях всіх рівнів. І дуже приємно сьогодні сказати, що спортсмени школи вищої спортивної майстерності підтвердили свій статус, дуже добре виступали на міжнародних змаганнях у складі збірних команд України. На сьогодні лідером нашої школи і Запорізької області є Бабак Людмила, яка була чемпіонкою світу та чемпіонкою Європи байдарки та каное.
Значно виріс і рівень патріотизму. Кожна перемога для спортсменів тепер несе ще більше символічного значення.
Кожен спортсмен представляє нашу країну, коли піднімається флаг, чувствують підтримку всієї країни і свій вклад в нашу перемогу.
Через початок війни в Україні припинилась реконструкція Ш В С Ему.
Та ми впевнені, що з перемогою реконструкція відновиться, і наші спортсмени, які на цей час не мають можливості тренуватися в своїх стінах та тренуються на, на інших базах, будуть тренуватися вдома, і це додасть їм більше таких положительних емоцій для перемоги.
У вихованців Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності багато планів на наступний рік. Один з головних пріоритетів – підготовка до Олімпійських ігор у Парижі.
Я знаю, що Запоріжжя і запорізький, запорозький дух, він незламний протягом тисячоліть. І все це завдяки тому, що ми підтримуємо, власне, свою форму. Якщо ми будемо незламно фізично і духом, то нас не подолати.
Починається відбір до Олімпійських ігор. Наші спортсмени претендують на участь у ліцензійних турнірах. Є затверджені списки вже кандидатів для участі в цих турнірах. Працівники нашої школи присутні в них.
Недарма кажуть, що спортсмени не бояться перепон та не здаються. Тож беремо з них приклад і готуємось зустрічати новий рік з надією та впевненістю, що він принесе нам багато перемог, як у спортивному світі, так і перемогу, на яку чекає вся країна.